Вітром шум, усе тремтить, вогнем з небес приходиш ти, Дух Святий, молимо, зійди. Покаємось ми у гріхах, пробудження запалиш нас, знімеш знов полум'я в серцях, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди. Болить серця, Божий страх, зростає віра у діла, очищуєш і зміцнюєш ти нас. Ми церква Божа, світло ми, яскраве місто на горі, хай царство Боже править на землі. Крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, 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 Дух Святий зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди. У свободі ти, пророку хвали, та відчуй його вітер, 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 Дух Святий зійди, посеред хвали, Чуємо ми твій вітер, вітер, вітер у свободі ти, пророкуй хвали, та відчуй його вітер, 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 Дух Святий зійди, посеред хвали, чуємо ми твій вітер, вітер, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди. Вітер, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди.
Господь, ми, ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Твоє святе ім'я за те, що Ти посилаєш нам Святого Духа, який насправді втішає, який насправді підкріпляє, Господь. І я прошу, допоможи нам відкриватися Тобі, віддаватися Тобі, Господи, віддаватися повноцінно, віддаватися Твоїй величі, Твоїй хвалі, Господь. Я прошу, Ти допоможи відчувати насправді, відчувати, як Ти намагаєшся доторкнутися до нас, Господь. Відчувати те, що Ти хочеш дати відповідь, Господь, те, що Ти хочеш допомогти, Боже, я прошу. І допоможи повноцінно довіряти Тобі, Господь. Допоможи справді вірити в те, що Ти той, хто може зцілити, той, хто може зцілити серце, Господь, той, хто може зцілити наші рани душевні, Господи, духовні, Боже. Ти той, хто насправді може дати втіху, насправді може підкріпити, Господь. Боже, я прошу, допоможи насправді вірити в це, віддаватися Тобі, Господь, і прославляти Тебе за це, дякувати Тебе, Господь.
дякувати, славити, Господи, поклонятися Тобі за це, Господи. Я прошу, Ти благослови кожне серце, Господи. Ти бачиш, Ти чуєш кожне серце. Я прошу, Ти благослови свою церкву, Господь. Ти благослови, щоб ми насправді прийшли до Тебе з, з тим гідним прославленням, Господи, з гідним поклонінням, Господи, щоб ми переклонили наші серця, Господи, перед Тобою, перед Твоєю величчю, перед Твоєю любов'ю, Господь. Я прошу, Ти благословляй нас на це, Господь, щоб ми зараз славили, Господь, Тебе, щоб ми насправді славили, Господи. І щоб слава, вона лилася щиро, і вона лилася з наших сердець, Господи. Я прошу, Ти благослови, Господь. Благослови, Господи, я прошу, благослови своїх дітей, свою церкву, Господь, щоб ми насправді прийшли до Тебе з поклонінням, з прославленням, Господь. Я прошу, Ти благослови, Ти величний Господь, Ти величний Батько, Ти люблячий Батько, Господь, Ти той, хто дарує, той, хто дарує спокій, той, хто дарує надію, Господь. Я прошу, допоможи славити знову і знову Тебе за це, Господь. Я прошу, Ти благословляй нас, Господь, благословляй. І допоможи прославити знову і знову Твоє святе ім'я за це, Господь.
У серці надія, хоч світ затих у розпачі, я пісню співаю тому, хто був поруч завжди, Ісус, що миті так потрібен мені ти, у благодаті серце знов хвалу співає. Вінець замість смутку, серце розбите ти знайдеш, знімеш тягар мій, до світла мене приведеш, Ісус, що миті так потрібен мені ти, у Благодаті серце знов хвалу співає. Ісус, що миті так потрібен мені ти. У благодаті серце знов хвалу співає. Згадаю знову любов та милість, Христос зі мною, Христос навколо, не покидав він мене ніколи, Христос зі мною, Христос навколо, згадаю знову любов та милість, Христос зі мною, Христос навколо, не покидав він мене ніколи, Христос зі мною, Христос навколо, згадаю знову любов та милість, Христос зі мною, Христос навколо, не покидав він мене ніколи, Христос зі мною, Христос навколо. Ісус, що миті так потрібен мені ти. У благодаті серце знов хвалу співає. Ісус, що миті так потрібен мені ти.
Хвала Тобі, Господь, алелуя Тобі, Господь. Ти достойний слави, достойний хвали, і честі, і поклоніння, Господь Боже. Ти чуєш наші молитви, Ти близько к нам, Господь, наші немочі, Боже, кожному серцю, Господь Боже.
У благодаті серце знов хвалу співає.
Ми звертаємось до
Себе, Господь, будь близько, Господь. Яви сьогодні світле лице Твоє до кожного з нас, до наших потреб, до наших молитв, Господь. Боже, почуй сьогодні нас, Боже, Ти нам так потрібен. Господь, ми так вдячні Тобі сьогодні за Твоє присутствие на цьому місці, Господь. Боже, за Твій дотик до кожного з нас, Господь. За ту можливість, яку Ти кожному із нас даєш, Господь, за ту цю чудову мить, Господь, яку ми маємо на цьому місці, Господь. Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, любий Ісус, Ти з нами, Господь. Як Тебе не славити, як Тебе не величати, дорогий наш, і великий, і всемогутній Господь Боже. Боже, почуй сьогодні нас за наших рідних, Господь, за наших близьких, за наші хвороби, Господь, за наші молитви, Господь Боже. Прости, Господь, нас, коли ми звертаємось не туди, коли потрібно, Господь Боже. Будь, Боже, близько к нам, Господь. Ми потребуємо сьогодні Тебе в нашій молитві, Господь, в наших немочах, в наших нуждах, Господь. Боже, будь сьогодні з нами на цьому служінні. Говори нам сьогодні, через спів, через Слово Твоє святе, Господь. Будь прославлен, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.